Мої вітання, з вами інформаційна програма громадської організації «Платформа здоров'я». Головна тема сьогоднішнього випуску – національна стратегія електронної системи охорони здоров'я України. Також поговоримо про таке. Перебороти чи попередити? Що необхідно знати про грип? Про вакцинацію загалом говоримо з директором Київського міського центру громадського здоров'я Оленою Лукашевич. Держава та спільнота об'єднуються в коаліцію за вакцинацію. Про ці та інші події докладніше вже за мить. Електронна система охорони здоров'я. Що це та чи настільки необхідна стратегія в цьому напрямку? Обговорення національної стратегії електронної системи охорони здоров'я розпочалося 2016 року. Рік по тому було підписано меморандум про розробку eHealth. А в лютому цьогоріч вже відбулася передача напрацювань від проєктного офісу до Міністерства охорони здоров'я України. Проте електронна система, в якій вже зареєстровано десятки тисяч лікарів та мільйони пацієнтів, досі функціонує без національної стратегії. А це означає порушення прав пацієнтів, гальмування підвищення якості медичних послуг та неефективне використання коштів платників податків. На розробку та створення перших базових елементів було витрачено сотні тисяч гривень та кілька років роботи. Електронна система охорони здоров'я – це не просто набір програм та сервісів на кшталт електронної черги до лікаря чи укладання декларацій без папірця. Це електронізація усієї системи охорони здоров'я, що налічує сотні напрямків роботи, тисячі медичних закладів, десятки тисяч лікарів та мільйони пацієнтів. З нами на зв'язку голова правління громадської організації «Платформа здоров'я» Тимофій Бадіков. Мої вітання, Тимофію.
Доброго дня.
Яка кількість користувачів, пацієнтів, лікарів сьогодні налічує eHealth?
Електронна система здоров'я налічує майже 23 мільйона пацієнтів та більше 24 тисяч лікарів, і до системи приєднано майже 1700 медичних закладів. Проте, неможливо назвати це такою повноцінною системою eHealth, тому що поки що в системі є невелика кількість функцій: це реєстрація пацієнта в системі, це реєстрація лікаря в системі, укладення декларацій лікаря з пацієнтів та, в принципі, все, що зараз виконує система, така, яка дозволяє, щоб реалізовувався закон, так званий «гроші ходять за пацієнтом». От для того, щоб забезпечити виконання закону України про фінансові гарантії, створений був цей механізм, і він якось працює. Але ми розуміємо, що для того, щоб із система eHealth працювала повноцінно, то там повинні бути набагато більше інформації, і користуватися її повинні не тільки Міністерство охорони здоров'я, а й інші відомства, для того, щоб розуміти, і, там, які виплати робити. Потрібно багато, багато інших інструментів для цих відомств, для лікарів, для чиновників на місцях.
Враховуючи, що платформа здоров'я активно займається розвитком лікарської спільноти, чи відомі вам недоліки, які має система на сьогоднішній день?
Да, недоліки дійсно є, тому що сама система розвивається без чіткого плану, без ТЗ і постійно, ну, як у будь-якому стартапі, постійно надходять якісь зауваження, правки, і без цього плану, без цього технічного завдання довелося цих лікарів, які і так багато, ну, там, більше 24 тисяч лікарів, вимушені були і змінювати підходи до своєї роботи протягом всього року. Також, ну, можна сказати, що, на жаль, поки що не виконуються норми закону, для того, де кожен пацієнт може подивитися, хто запитував інформацію про нього, який лікар, яка установа, і немає такого повноцінного якогось інтерфейсу для пацієнта, де він може, ну, дійсно переглядати свої медичні дані і ну, дивитися, хто мав доступ. І це така, ну, таке, на жаль, прогалина поки що в цій системі. І я сподіваюся, що в наступному році це буде вирішено.
А які шляхи вирішення цих прогалин ви бачите?
Ну, саме головне, що повинно бути, це спільне бачення усіх, спільне бачення і як у лікарів, як у пацієнтів, як у Міністерства охорони здоров'я, Департаментів охорони здоров'я, інших відомств і державних установ, куди ми рухаємося, якими етапами, якими шагами, де ми будемо через рік, де ми будемо через 2 роки, де ми будемо через 5, через 10, через 15 років. І досвід всіх країн європейських світу показує, що самий головний документ і, ну, такий дороговказ – це є якраз стратегія розвитку електронної системи охорони здоров'я. Європейські країни теж розробляють, щоб був єдиний інформаційний такий e-health простір між всіми країнами, щоб пацієнт, який живе в будь-якій країні, щоб він міг мати доступ до своїх медичних даних в будь-якій країні Європейського Союзу. Будь-які міністерства, нові чиновники, нові політики, вони будуть зобов'язані виконувати цей сталий розвиток. І саме головне, що буде сохранятися інституційна спроможність міністерства і, в принципі, в цьому розвитку і департаменту державного підприємства e-health, електронне здоров'я, що воно не буде кидатися постійно від різних там завдань чиновників, якихось інституційних, які більше під вибори підв'язані, да? А виконувати чіткий план на довго-довго років, зрозумілий і понятний.
Тимофію, які, на ваш погляд, основні ризики відсутності такого документу, як стратегія розвитку eHealth?
Ну, найголовніший ризик – те, що такі сподівання у пацієнтів до медичної реформи дуже великі, і головний ризик – це втратити довіру у людей до того, що в країні, в принципі, це можливо. Інший ризик – це всі хочуть, щоб було менше лікарських помилок, було менше якихось маніпуляцій з висновками. І пацієнти хочуть, щоб була нормальна інформація про нього, щоб вони розуміли, що їх не обдурюють, що на них не заробляють якісь фармацевтичні компанії. Також це ризик для країни, який вже, на мою думку, вже ми втрачаємо багато коштів, як і технічної підтримки від міжнародних організацій, так і бюджетні кошти на те, що ми, не розуміючи спочатку, які могли би бути ризики, і не маючи технічного завдання, призвело до того, що в системі є багато дублів пацієнтів, декларацій, за які Національна служба здоров'я вже сплачує великі, дуже великі кошти. А також є розуміння, що якісь речі, які впроваджуються, вони потім відміняються, а на це йде фінансова допомога міжнародних партнерів. І ризик головний, що якщо вона не вийде зараз прийняти цей документ, і не буде розуміння у міжнародних партнерів, і куди ми рухаємося, що вони можуть теж планувати свою діяльність з нашою країною, розуміти якесь бачення на довготривале бачення розвитку, то вони просто перестануть фінансувати нашу країну, і це дуже великий ризик, тому що ми, на жаль, не спроможні самі забезпечити і інформатизацію нормальної якості, да, і комп'ютеризацію країни, і немає у нас достатнього фінансування для того, щоб підтримати цю реформу, медичну реформу.
Дякую вам, Тимофію, за відповіді. Вимагаючи від уряду та МОЗ розробити і затвердити національну стратегію електронної охорони здоров'я України, було зареєстровано відповідну петицію. Знайти її можна на сайті електронних петицій Кабміну. Пряме посилання ви зможете знайти в описанні до цього відео.
Наразі збір підписів розпочато, необхідно зібрати 25 тисяч підписів. Аби підписати петицію, необхідно зареєструватися на сайті через електронну пошту та підтвердити номер телефону, або за допомогою банківських систем ідентифікації чи то електронного цифрового підпису. Зверніть увагу, що ви можете допомогти зібрати необхідну кількість підписів, поширивши посилання на дану петицію через соціальні мережі. Трансформацію електронної системи охорони здоров'я в усьому світі прискорить партнерство Всесвітньої організації охорони здоров'я та глобальної організації ПАТ, що фокусується на розробці інновацій та впровадженні рішень, які рятують життя та покращують здоров'я. Партнерство дозволить ВООЗ розробити свою першу електронну стратегію системи охорони здоров'я. Серед головних напрямків стратегії – просування універсального медичного страхування, просування цілей сталого розвитку щодо здоров'я населення та підготовка до майбутніх глобальних медичних викликів. Це партнерство підтримує країни Африки, Азії, Європи та Америки у їхньому прагненні трансформувати власну електронну систему охорони здоров'я. Обидві організації вже мають досвід партнерства в успішних цифрових ініціативах, наприклад, перше офіційне керівництво та класифікація ВООЗ щодо коригування здоров'я на основі цифрових технологій. Нове партнерство обіцяє донести технологічні інновації в кожний закуток світу.
Лікарі первинної ланки пройдуть навчання в школі лікаря первинки. Це освітній курс для лікаря первинної ланки, які ведуть або планують відкрити приватну практику. Перший захід в рамках цього курсу – тренінг «Приватна лікарська практика на шляху до успіху». Про це йшлося 20 грудня на прес-брифінгу. По суті, ми створюємо можливості для медиків стати підприємцями, коментує Тимофій Бадіков, випускник бізнес-школи МІМ, маркетолог, голова правління громадської організації «Платформа здоров'я», заступник голови громадської ради при МОЗ України. За його словами, досвід країн ЄС демонструє, що сімейні лікарі, терапевти та педіатри первинної практики є головними драйверами реформи охорони здоров'я. Головна мета створення школи лікаря-первинки – підтримати спільноту лікарів приватної практики освітніми заходами, консультаціями експертів та можливістю обмінюватися власним успішним досвідом. Детальну інформацію можете отримати за посиланням, що зараз на екрані, та в описанні до цього відео.
У продовженні випуску говоримо про вакцинацію після короткої реклами.
Україна потребує зміни системи охорони здоров'я. Стань агентом здоров'я разом з нами. Громадська організація «Платформа здоров'я». Разом до якісної медицини.
Сезонний грип – це хвороба, яка може не лише завдати серйозних ускладнень, а навіть коштувати нам життя. Тому вкрай важливо грип попередити. Що важливо знати про грип та як його вчасно розпізнати, з'ясовували наші кореспонденти.
Грип – це високозаразне вірусне захворювання, що може призвести до серйозних ускладнень. Звісно, краще за все його запобігати, але не менш важливо розпізнати грип та протидіяти. Хвороба проявляється різким підвищенням температури понад 38 градусів, сильним головним болем, а також болем в м'язах та горлі. При перших же ознаках грипу необхідно залишитися вдома, пити багато рідини та повноцінно харчуватися, частіше мити руки, а також побільше відпочивати. Обов'язково зверніться до лікаря, адже самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Найкраща ж профілактика грипу – це щорічна імунізація. Ви можете придбати вакцину від грипу в аптеці та провести процедуру щеплення у свого сімейного лікаря або вакцинуватись в приватній клініці. Особливо важливо щепитись людям у групі ризику. Це маленькі діти, вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники та літні люди. Люди в групі ризику можуть отримати щеплення від грипу за кошти місцевих бюджетів. Врятувати від грипу, який може коштувати життя, можуть досить прості речі.
Вакцинація – це найкращий спосіб попередити не лише грип. Маємо нагоду поспілкуватися з директором Київського міського центру громадського здоров'я Оленою Лукашевич.
Доброго дня всім!
Олено, в якій мірі кияни забезпечені на сьогодні вакцинами від грипу, кору та поліомієліту?
Можу зауважити, що на сьогодні достатній залишок усіх вакцин, які необхідні для запобігання тих інфекцій, які ви перерахували. Зокрема, станом на зараз залишок КПК понад 38 тисяч доз, якщо конкретніше, 38 425 доз. Охоплення вакцинацією діток до року складає 92,2%, діток шестирічних 81,1%. Що стосується поліомієліту, наявні імовакс поліо вакцина для профілактики інактивована, понад 50 тисяч доз, і поліосабін 1,3 і двохвалентна, так, оральна для профілактики поліомієліту, і їх понад, вірніше, близько 11 тисяч, а точніше 10 тисяч 864 дози. Цього більше, ніж достатньо. Протигрипозну вакцину, ті дві, які є в Україні, вони так само наявні повністю по всій аптечній мережі у місті Києві, їх можна придбати за власний кошт в аптечній мережі, але дотримуватися холодового ланцюжка перед виконанням щеплення, чи у приватних закладах охорони здоров'я у столиці, де можна записатися до одного, наприклад, з приватних закладів охорони здоров'я чи до свого сімейного лікаря, можна скористатися страховим полісом, а серед киян, особливо працездатного віку, застрахованих осіб більше половини, і можна отримати щеплення від грипу абсолютно спокійно в приватному медичному закладі, тому що вакцинація від грипу по багатьох страховиках входить до переліку страхових зобов'язань.
А де і як можна отримати вакцини і що робити, якщо кажуть, що вакцин немає? Як перевірити їх наявність?
На сьогоднішній день і для дітей, відповідно до обов'язкового календаря щеплень, і для дорослих людей, це стосується дифтерії, насамперед дифтерії, та, вакцинації проти неї дорослого населення. Ці вакцини є, вони безоплатні для використання і абсолютно легко і спокійно можна їх знайти в будь-якому київському закладі охорони здоров'я, ті, які працюють на бюджетній основі.
Олено, кір та поліомієліт. Чи були зареєстровані випадки у Києві цього року?
Можу зауважити, що з початку 2018 року в Україні на кір захворіло практично 47 тисяч дорослого, не тільки дорослого, усього населення. Це точніше 46 тисяч 937 осіб. З них 17,5 тисяч – це доросле населення. На жаль, з початку року від ускладнень кору є кілька померлих осіб, і четверо з них – це дорослі люди, 11 дітей. Станом на 49-й тиждень, тобто з 4 по 11 грудня, у Києві захворівших 2780 осіб. З них 1667 дорослих і 1113, практично порівну, але з перевагою дорослих, дітей до 17-річного віку. Всі, дякувати Богу, живі, всі лікуються або вже проліковані. На поліомієліт не зареєстровано і цього захворювання, слава Богу, не виявлено.
Враховуючи пріоритетність теми вакцинації для громадського здоров'я, розкажіть, будь ласка, плани на наступний рік щодо інформування населення та підвищення рівня вакцинації серед киян.
Працюють кабінети щеплень і інформація про їхню роботу розміщена як на відповідному сайті Київської міської державної адміністрації, так і Департаменту охорони здоров'я столиці, так і Київського міського центру громадського здоров'я. Також на сторінках у соціальних мережах. В кожному районі є консультативно-діагностичні центри та є центри первинної медико-санітарної допомоги. Ці центри первинної медико-санітарної допомоги мають філії. І кабінети щеплень з графіками роботи по кожній локації інформацію можна знайти за усіма вище перерахованими адресами. Так? Кабінети щеплень працюють у зручний час, починаючи з 8 години ранку, в більшості цих локацій, які я перерахувала, до 19:30, до 20 години. Навіть є такі, які працюють у суботу. І практично всі працюють в суботу чи неділю з 9 до 3 години. Що стосується інформаційних повідомлень населення, та розроблено різноманітні види матеріалів, як вакцинуватися від грипу в місті Києві, зокрема, та як вакцинуватися і що таке кір, і чому вона на сьогоднішній день нам мало відома, але страшна.
Що можеш зробити конкретно ти, да? Де прописані відповідно до обов'язкового календаря щеплень усі щеплення, де прописано ризики спалахів цих інфекційних захворювань, де прописано обов'язки кожного, і дорослого, і відповідно дорослого, який відповідальний за дитину. Зокрема, перевірити свою карту щеплень, зокрема, якщо раптом відсутня інформація, чи забули просто про себе, чи було зроблено щеплення дорослій людині, чи ви робили як доросла людина своїй дитині, до кого звертатися, терапевта, педіатра чи сімейного лікаря, і що робити, як перевіряти наявність імунітету від цих захворювань. І що стосується грипу, теж чимало матеріалів видано, а також регулярно відбуваються записи інтерв'ю та записи різних програм просвітницького характеру, інформаційні кампанії у дитячих садочках та школах щодо того, як себе захистити від інфекційних захворювань. Усі засоби профілактики наразі дуже актуального захворювання, як грипу, мають особливе значення для людей, що відносяться до груп ризику. Мушу їх перерахувати з вашого дозволу. Та насамперед це діти до 5 років, особливо дітки малі від 6 місяців до 2 років, найбільш уразливі. Це також друга група – вагітні жінки. Абсолютно безпечно робити щеплення навіть тоді, коли вже епідсезон стартував, як, наприклад, зараз. Дорослі люди старшого віку, тобто дуже дорослі люди, починаючи від 65 років, особливо якщо мають якісь хронічні захворювання. Люди з тією ж надмірною вагою, чи з цукровим діабетом, чи з хронічними серцево-судинними хворобами або захворюваннями легень. І варто відмітити, що люди з тяжкими хронічними захворюваннями не в період загострення також підпадають як висока група ризику чи група високого ризику під щеплення. Звичайно, варто пам'ятати, що ті люди, які перебувають на імуносупресивній терапії, також потребують додаткового захисту у вигляді щеплення від грипу.
Дякую, Олено, за інформацію. Високе охоплення населення профілактичними щепленнями зараз як ніколи є актуальним. Відтак українська спільнота об'єдналась із державою у коаліцію за вакцинацію. Відповідний меморандум було підписано наприкінці жовтня у приміщенні державної установи «Центр громадського здоров'я МОЗ України». Коаліція за вакцинацію – це унікальний формат співпраці та взаємодії державних органів, закладів охорони здоров'я, громадських організацій, наукових та учбових закладів, громадських спілок, підприємств та інших установ і організацій незалежно від форми власності. Головна мета підписання меморандуму – попередження інфекційних хвороб через забезпечення загальної доступності імунізації.
Громадська організація «Батьки за вакцинацію» звертається до усіх громадських організацій України, що займаються діяльністю у сфері імунізації, об'єднатися та сформувати коаліцію як рівноправні партнери. Намір про вступ до коаліції подається в електронній формі за посиланням або надсилається у письмовій формі на адресу громадської організації «Батьки за вакцинацію», яку ви бачите зараз на екрані. Ознайомитися із повним текстом меморандуму можна за посиланням в описанні до цього відео. Це вся інформація до цього випуску. Підсумки роботи громадської організації «Платформа здоров'я» за рік, що минає, ми підіб'ємо у наступному випуску. Бережіть себе. Побачимось!